11 років тому, 1 вересня, хлопчики та дівчатка прийшли до школи. Букети були великі, діти маленькі. Хтось сміявся, хтось сумував та чіплявся за ручку мами, тата, дідуся, бабусі. А оченята світилися і запитували, а що ж там за дверима цієї школи? А там був перший дзвоник, перша вчителька, перший урок, перша парта, перший буквар. 11 років шкільного життя. А сьогодні свято, випускний. Душа радіє і сумує. Попереду багато змін. Життя, як віхер, завірує. Нехай здійсняться ваші цілі. Досяжні будуть плани всі, щоб ви, випускники цих днів, своїм досягненням раділи. Сьогодні свято випускний. Це ваше свято. Я вітаю. Ви стали дорослі, великі, красиві. Бажаю вам крокувати далі до своєї мрії. Бажаю вам знайти шлях кожного до своєї професії, шлях до самостійного дорослого життя. Щастя вам, терпіння. А головне, хай небо буде чистим, блакитним, навкруги буде тиша, дні сонячні, радісні, мирні. І хай буде така довгоочікувана перемога України. Усього найкращого вам на вашому великому шляху.
Дорогі випускники, ось і промайнули 11 років шкільного життя. Позаду шкільні роки, попереду доросле, цікаве життя. Бажаю вам, дорогі наші випускники, знайти свою дорогу у житті і крокувати по ній впевнено і сміливо. Нехай ваше доросле життя буде яскравим, щасливим і наповненим добрими подіями і добрими людьми. В добру путь!
Любі діти, в цей урочистий день хочу побажати вам бути щасливими, успішними, знайти свою справу в житті, знайти своє кохання в житті, знайти своїх друзів, які будуть вам найбільшою опорою в житті. Успіхів вам! До побачення! До зустрічі в нашій школі!
Шановні діти, ні, як-то скучновато. Мої зайченятка. Ні, слізу теж я не видавила. Діти, я вам бажаю в житті, щоб все у вас було гарно. Звичайно, на даному етапі у вас ЗНО треба здати, кудись поступити, чи вірніше вступити, щоб ваш життєвий шлях був вже начертаний. Але взагалі по життю я вам бажаю залишатися, по-перше, людьми завжди. По-друге, будь ласка, юмор. Гумор завжди нам допомагає в житті. Завжди. Якщо ви будете з гумором відноситись до всіх негараздів, гараздів і так далі, вам буде легше жити. Набагато. А ще бажаю вам щастя. Просто щастя. Хай вам щастить, діти. До побачення.
Шановні випускники, вітаю вас з закінченням останнього навчального року. Бажаю вам вступити в вуз, омріяний вами, отримати бажану вами професію і бути щасливими в житті і знайти хорошу роботу.
Cruel to the eye. I see the way he makes you smile. Cruel to the eye. Watching him hold what used to be mine. Why did I lie? Why did I walk away too far? Oh, why? Oh, why? I can't breathe easy, can't sleep at night till you're by my side. No, I can't breathe easy. I can't dream yet another dream without you lying next to me. There's no way. Curse me inside for every word that caused you to cry. Curse me inside. I won't forget, no, I won't, baby. I don't know why I left the one I was looking to find. Oh, why? Oh, why?
No, I can't breathe easy, can't sleep at night till you're by my side. No, I can't breathe easy. I can't dream yet another dream without you lying next to me. There's no way. No, I can't breathe easy, can't sleep at night till you're by my side. Out of my mind, nothing makes sense anymore. I want you back in my life. That's all I'm breathing for. Ooh, oh. Can't breathe easy, can't sleep at night till you're by my side. No, I can't breathe easy, can't breathe easy. I can't dream yet another dream without you lying next to me. There's no way. No, I can't breathe easy, can't breathe easy. I can't dream yet another dream without you lying next to me. There's no way. There's no way.
Дорогі випускники, вітаю вас із закінченням школи. Хочу побажати вам здійснення мрій. Нехай тільки яскраве, чарівне, добре вас чекає в майбутньому. Щастя, здоров'я, удачі!
Життя – це робота і диво. В ній печалі і радості є. Йдіть уперто, впевнено, сміливо, вибирайте найкраще своє.
Ви до мрій своїх линьте крилатих, не спиняйтеся, що б не було. Хай удачі вас буде багато, і людське зігріває тепло.
Шановні наші випускники, на ваш випуск на 11 клас припали нелегкі роки. Роки цієї несправедливої війни, роки російської агресії. Але ви вистояли. І ми намагалися стояти разом із вами. Ми всі бажаємо вам успіхів у подальшому житті. Сподіваємось, що ви успішно складете випускні і вступні іспити, будете працювати інженерами, науковцями, вчителями і працювати на благо нашої мирної країни. Всього вам найкращого, миру, добра, перемоги!
Шановні мої учні, за цей час ми з вами зріднилися. Кожен з вас став мені рідним. І кожного з вас я люблю за щось своє, за щось особливе. Я хочу, щоб ви знали і розуміли, що кожного дня, кожного року ми, ваші вчителі, будемо чекати вас тут, у школі, і будемо дуже раді вас бачити.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трали навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут життя доросле за метою. Школа, це що долати я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не Зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою.